74-річна Степанія Приньковська з села П'ядиківці вже понад півтора року готує і передає страви для військових.
У Степанії Приньковської четверо онуків та правнуків. У селі має невелике господарство.
Крилики, кури, свині, все. А вже корови нема, тримала корову, а тепер вже ні, вже не хочу. Хочу вільно почувати себе. Не, куди хотіла, туди пішла. Хоч на старість.
Пані Степанія кілька разів на тиждень разом з місцевими активістками готують страви для військових.
За днину ми все робимо. І котлети, і відбивні, і галушки, і начинка, і риба тушена. І, ну, люди дуже сподобали рибу тушену з кулешу. Але я не знаю, чи то моє коронне.
Їжу для військових готують у трапезній церкви святого Івана Богослова, яку збудували за кошти місцевих жителів.
Скидалася громада, жертвували люди, все. І це. І так ми будували. Люди приходили, робили, не брали гроші у нас, задурно робили. Я до кого підійду, ніхто мені ніколи не відповів. Ми не знають, що як Штефка сказала, то треба піти допомогти.
Готові страви передають військовим на різні напрямки.
Ми на даний момент вже відправили на фронт 28 машин. І по пошті ми висилали, а 28 машин ми погрузили продуктами, одягом, шкарпетки, всього давали солдатам. Цього місяця ми вже два рази відправляли на Харківську область, на Бахмут відправили одну машину. І тепер дали хлопцеві, він приїхав у відпуск, та теж зробили велику передачу йому, передали участь.
Пані Степанія також співає українські народні пісні у місцевому колективі «Берестяночка».
Ходити, працювати, ходити, співати, щоб не сидіти вдома і думати про смерть, а просто бути активним в житті.
Любов Копоть, Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.